Ну що ж, давайте спробуємо поговорити про те, як зручно можна відображати ряди даних. Зокрема, як ви можете бачити, от на даному аркуші таблиці електронної Excel є, наприклад, дані стосовно прибутку фірм протягом усіх чотирьох кварталів року, як бачите. Ну, звісно, що дивитися на такі дані не зовсім зручно, і інколи цифри, представлені в такому вигляді, не дають одразу зрозуміле поняття, яка там з фірм отримала найбільше, яка найменше прибутку, ну і так далі і тому подібне. Тому для того, щоб наочно і візуально сприймати усі ці ряди даних, можна і потрібно використовувати діаграми. Зокрема, я сподіваюся, що всі ви будували діаграми в Excel, тому сьогодні, очевидно, ми згадаємо, як це робиться, і певні нюанси, про які ви не знаєте, сподіваюся, я розповім. Тому, припустімо, у вас є така таблиця, яку краще візуалізувати і подати за допомогою певної діаграми чи то графіка. Значить, для початку, для того, щоб це все діло побудувати, я виділяю дані повністю і натискаю пункт меню «Вставка», як бачите, так, і обираю рекомендуемые диаграммы. Це такий найбільш загальний підхід, тому я його саме вам і розповім. Далі я переходжу на вкладку «Всі діаграми», не рекомендовані, а всі. Ну, і, відповідно, тут обираю, наприклад, гістограму. Обираю найперший елемент, це гістограма. Зараз наведу і потримаю. Це гістограма з группировкою. Пойдет. Значить, я вибрав цей тип гістограми, натискаю ОК. І я маю отаку от гістограму. Значить, що тут зображається? Тут, відповідно, зображаються 4 квартали і прибуток цих фірм, цих трьох фірм протягом 4 кварталів. Ну, тут я ще можу зробити, дивіться, щоб мені було ще наочніше дивитися, правою кнопкою миші добавить подписи даних. От я класнув правою кнопкою миші саме на отакому темно-синьому стовпчику. Якщо я підписи даних хочу по кожному стовпчику, я там само на інших стовпчиках клацаю правою, добавить подписи даних. Тут правою добавить подписи даних. Все, як бачу, тепер у мене дані стосовно прибутку цих фірм подаються у вигляді гістограми. Ну і відповідно ще кожен стовпчик гістограми підписується конкретним значенням, аби взагалі було наочно, принаочно, скажімо так. Далі, про що ще хотілося би сказати. Наприклад, я хочу, щоб не поквартально виводилася інформація, бачите, а по кожній фірмі. Отут є така кнопка цікава, перемикає, вона строка столбець. От якщо я при виділеній діаграмі натисну цю строка столбець кнопку, То дивіться, що тут буде. Ну, тут у мене вже буде конкретно фірма, а колір означатиме вже не фірму, а квартал. Ну, єдине, що тут трошки я недолуго зробив, дивіться. Коли я будую гістограму, давайте без цього заголовка. Просто я виділяю отакий от діапазон, там, де є фірма 1, фірма 2 і квартали. І після цього роблю вставка, рекомендуємо, всі діаграми і гістограма отака от. От є зараз така гістограма. Ну, тут названня при бажанні двічі клацаю і пишу прибуток. Прибуток фірм. Є така штука. Значить, тепер дивіться, в мене як виводиться інформація поквартально. За перший квартал прибуток першої, другої, третьої фірми. Бачите, да, кольором у мене позначаються фірми. Я можу наблизити, щоб ви бачили, да, різний колір відповідає за різні фірми. Якщо я зараз натисну кнопку строка столбець, відповідно, у мене будуть виводитися прибутки по фірмам, а колір уже означатиме кожен квартал. Наприклад, в даному випадку я бачу, що моя гістограма виводить конкретно от в першому діапазоні даних прибуток першої фірми протягом 4 кварталів, прибуток другої фірми протягом 4 кварталів, прибуток третьої. Який вам вигляд краще подобається, чи то поквартально по кожній фірмі, чи по кожній фірмі за всі квартали, обираєте самі, скориставшись кнопкою відповідно строка столбець. В домашньому завданні вам іще, окрім такої гістограми, треба побудувати, зараз покажу, треба побудувати стовпчасту діаграму з накопиченням і стовпчасту нормовану діаграму з накопиченням. Це вже ви, будь ласка, поекспериментуєте самі, яким чином. От дивіться, яким чином. Виділяєте необхідний діапазон даних, натискаєте «Вставка», «Рекомендуемые диаграммы», всі діаграми. І отут, якщо не знаєте, яку обрати, просто понаводьте і почекайте. Гістограма з накопленням, оце другий вид. А третє — це нормірована гістограма з накопленням. Це те, що треба. Можете ще поекспериментувати з об'ємом, але в домашньому завданні треба, щоб на даному аркуші у вас було присутньо три отакі от гістограми. І наголошу, що це аркуш у нас називається прибуток фірм. Дану заготовку цього файла з даними я вам прикріплю до завдання, ви її, сподіваюсь, благополучно завантажите. Ну і відповідно далі почнете будувати графіки та діаграми. Окей, що ще хотілося б сказати? Значить, якщо у вас є декілька рядів даних, ну в даному випадку у нас є ряд даних по прибуткам фірми 1, оце ряд даних 1, оце ряд даних другий, ряд даних третій. Відповідно, ви можете, окрім гістограми, ще скористатися так званою кільцевою діаграмою. Для цього я роблю вставка, рекомендуемые диаграммы. І з переліку всіх діаграм обираю круговая.
От, здається, є кольцевая. Так, є кольцевая. Ну, я натискаю ОК. І от дивіться, колір означає квартали, відповідно, а різні кола. Перше коло — це, відповідно, перша фірма, друге — це друге, третє — це третє. Ну, я не знаю, кому, можливо, зручніше таке відображення, мені абсолютно не зручніше, тому я й не вимагаю від вас побудови такої кільцевої діаграми. Вона, на мою думку, тут просто, ну, недоречна. А от якщо вам треба побудувати конкретно, наприклад, якийсь графік чи діаграму стосовно однієї фірми, наприклад, стосовно другої фірми. Звертаю вашу увагу, що зараз я виділяю два несуміжні діапазони. Як це я роблю? Я натискаю клавішу Ctrl і тримаю її. Відповідно, я можу вибрати не один суцільний діапазон, а два несуміжні. Виділяю один, натискаю Ctrl, виділяю другий. Після цього я обираю вставка, рекомендуємо. І обираю круговая, тільки ось перша круговая, така, як є. Окей. Відповідно, ви бачите, це фірма 2, прибуток другої фірми по кварталам. Що я ще можу зробити? Я можу ще додати підписи даних, да, щоб було наочно. Без питань. Значить, давайте <clears throat> до цього аркушу ви побудуєте 4 діаграми. 3 з яких гістограма і четверта, наприклад, по другій фірмі колова діаграма. Окей, це зрозуміло. Далі перейду на наступний аркуш, який називається «Маса Марічки». Ну, припустімо, у нас є дівчина, яку звати Марічка, і вона вирішила схуднути. І от вона протягом півроку записує значення своєї ваги. Зараз, хвилиночку. Цікаво було б передбачити, наскільки ще ця дівчина може схуднути протягом наступних півроку. Значить, в цьому нам також можуть допомогти діаграми. Зокрема, я зараз побудую діаграму по вазі Марічки, яка зменшилася, як бачите, да, кожен місяць. Для цього я виділяю діапазон, заголовок не буду виділяти, там, де маса Марічки, сам діапазон місяців і значення ваги. Далі натисну «Вставка», «Рекомендуємо». Із усіх діаграм я оберу точкову, точечне. Ну і от перше, найпростіше. Так. Окей, обираю я таку діаграму. Бачу так, що тут у нас ідуть якісь місяці, ну і так далі, і так далі, і так далі. Значить, відповідно, перший місяць — це квітень, ну, будемо вважати, що це саме так.
Значить, як би нам спрогнозувати? Бачу, що загальна тенденція йде на зменшення ваги, але наскільки і в якому місяці буде зменшення, було б цікаво. Далі, дивіться, щойно в своєму поясненні я використав такий термін, як тенденція. Ну, що це таке? Тенденція – це якийсь загальний прогноз, який буде результат того чи іншого процесу, там, чи явища, чи досліду, ну і так далі. Тенденція – це те, що буде далі. Тенденція або тренд, можна так ще говорити, так? Значить, відповідно, як можна за отаким от графіком передбачити, наскільки зменшиться маса Марічки протягом наступних місяців? Для такого передбачення можна скористатися так званою лінією тренду. Для того, щоб її вставити, ви можете, ось дивіться, ну, перша діаграма виділена. Далі, ось дивіться, в панелі конструктор є кнопка «Добавить элемент диаграммы». Коли ви на ній натиснете, можна, бачите, в кінці вибрати лінія тренда. Можна так це зробити. А можна, якщо у вас, наприклад, там якийсь офіс трошки не такого року, то можна зробити це по-іншому. Правий. Так. Тут також десь має бути «Добавить лінію тренда». Або давайте я виберу зараз діаграму. Да, дивіться. Дійсно, якщо просто у мене діаграма виділена, ні. Якщо значення виділені отак от даного графіка, тільки тоді я можу по цим значенням класнути правою кнопкою мишки і обрати «Добавить лінію тренда». От. Після того, як я натиснув «Добавить лінію тренда», ну давайте я скасую поки що. Можна було це зробити отак. Добавить элемент диаграммы, лінія тренда, і отут обрати дополнительные параметры лінії тренда. З правої частини з'являються додаткові параметри. Що тут можна подивитися і обрати? Ну, очевидно, лінія тренда або прогноз буде у мене лінійний. Нічого я тут змінювати не буду. А от який прогноз зробити? Ну, вперед на, наприклад, ще на 6 місяців, на 6 періодів. А так як у нас один період — це місяць, на 6 періодів спрогнозувати. От я отут на 6 періодів поставив. Після цього натискаю Enter і дивіться, що в мене відбудеться із моєю діаграмою, да, з моїм точковим графіком. Значить, відповідно, будується лінія тренда, тобто прогноз будується. І через 6 місяців, ось на 12 періоді, вага десь приблизно буде 58 500. От, будь ласка, можна абсолютно безпроблемно передбачити загальну тенденцію до зміни якихось значень ряду даних. Без проблем.
Так, тому на другому аркуші маса Марічки вам також треба побудувати отаку лінію тренду, ну і спрогнозуйте, да, і ще на півроку, тобто, щоб на 12-й період приблизно була відома вага. Далі. Які ще завдання будуть додому? Да, завдань тут, ну, певним чином багато, але вони всі однотипні, тому я не думаю, що викличуть вони у вас проблеми. Аналогічним чином можна прогнозувати, наприклад, дивіться, третій аркуш, це у мене тут народжуваність. Я трошки збільшу масштаб. Зокрема, є народжуваність в Україні протягом останніх років з 90 по 2017. Народжуваність — це тисяч дітей. Значить, відповідно, я хочу спрогнозувати, яка буде народжуваність. Ну, так як ви вже зрозуміли, я маю виділити оцю всю штуку. Маю натиснути «Вставка», «Рекомендуемые», «Все диаграммы» і маю вибрати «Точечное». Але дивіться, коли я обираю точкову діаграму, то у мене якісь дві лінії незрозумілі, бачите? От це нижня і верхня, там помаранчева, синя, що до чого. Значить, так як у мене, дивіться, так як у мене вибрані роки, то перший графік будується по рокам, а другий по тисячам. Тому поки що таке мені не потрібно. Я скасовую. І для того, щоб побудувати графік виключно по значенню народжуваності, я виділяю от саме оцей рядок. Народжуваність без років. Після цього я роблю вставка «Рекомендуемые диаграммы», всі діаграми, і обираю точечно. От бачите, вже більш-менш нормальна народжуваність. Натискаю ОК. Так, але дивіться, є недолугість і недоречність. У мене значення осі X, от якісь 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А має бути підписане 90, 95, 2000 роки. Як із цим боротися? Значить, я при вибраній діаграмі можу скористатися кнопкою, дивіться, «Вибрати дані». Ну, або аналогічним чином правою кнопкою мишки. І також тут маю десь «Вибрати даний пункт». Є така штука, як бачите. Я скористаюся все ж таки оціми вкладками головними. Діаграмка у мене вибрана. Натискаю «Вибрати дані» і дивіться, що тут я можу зробити. Ось у мене дані, народжуваність тисяч дітей. Я натискаю «Изменить». Ім'я ряда знаходиться в комірці А3. Правильно. Значення іксів. От значення іксів у мене немає. А оця вісь іксів, замість того, щоб тут було 1, 2, 3, 4, 5, у мене має бути роки. Тому я зараз клацаю в полі значення іксів і виділяю всі мої роки.
Дивіться, значення іксів я додав, і в мене все суперово, ось дивіться, підписується. Я натискаю ОК. І ще раз ОК. Бачите, у мене підписи всі стали нормальними, адекватними. Є. Перше, що це я зробив, це я трошки, так би мовити, підкоригував сам графік. Після того, як графік підкоригований, я спробую додати до цього графіка лінію тренду. Аналогічним чином я додаю, ось дивіться, добавить элемент диаграммы, линия тренда, і обираю дополнительные параметры лінії тренда. На жаль, бувають інколи такі затики. Отут мають додатися параметри лінії тренда, їх поки що немає, хоча сама лінія побудувалася. Тому я ще раз натискаю лінія тренда, дополнительные параметры лінії тренда. О, як бачу, тут уже все нормально. Значить, зараз у мене стоїть лінійна лінія тренда, але в даному випадку, коли у мене йде отакий розброс значень, то тут найкраще підійде поліномінальне. Причому, якщо у мене йде отак, отут підйом, а там далі спад, то степінь поліномінальності я вибираю 3. О, дивіться, лінія тренда якомога краще відповідає моїм значенням. Без проблем. Поліномінальну я взяв, да. І хочу спрогнозувати, ну давайте на два періоди. І Enter. І тепер дивлюсь ось на мій графік. На два періоди без проблем, ось дивіться, йде прогноз на 2 роки. Тобто в 2019 році там народжуваність якась буде, ну, як бачите, йде на спад. Хочу спрогнозувати, наприклад, на 5 років. Будь ласка, прогноз на 5 років. Тому вам треба зробити отакий прогноз для аркуша, для таблиці народжуваність в Україні. Після того, як і це вам вдасться, переходимо до останнього, до температури. Так, бачите, тут все таке саме. Я спробую зараз виділити температуру тільки не всю, а до 2016 року. Спробую побудувати точкову діаграму, отаку. Так. Далі, щоб у мене тут були роки, я обираю вибрати дані, вибираю «Изменить». І значення X підписую. Так як у мене вибрані значення температури до 2016 року, то значення X мають бути також до 2016 року. Окей. Як бачу, роки мої з'явилися. Натискаю ОК. І також до даного графіка я додаю лінію тренду.
Дополнительные параметры. Знову не зразу це все з'явилося. Ще раз вибираю лінія тренда. Дополнительные параметры. Так, ставлю так само поліномінальну. В даному випадку, ну тут степінь 2 піде, да, нормально. Степінь, ну, лінійна не піде нам тут, а от поліномінальна зі степенем 2 піде якомога краще. Ну і давайте на які я періоди передбачу. На один період наступний. От дивлюся, по ось такій лінії тренду в 2017 році температура в Києві 1 січня становить мінус 15. Ну це по передбаченням. А реально в таблиці я бачу мінус 1. Тому лінії тренду не завжди 100% відображають ті процеси, які тривають і які відбуваються. Але, тим не менше, можна принаймні спрогнозувати, що ж буде далі, відповідно до тих даних, які вже у вас є. Тому я додаю до завдання оцей файл з 4 аркушами. На першому аркуші вам треба зробити 3 гістограми і одну колову діаграму по другій фірмі. На другому аркуші вам треба зробити одну точкову діаграму, ну, точніше графік, да? Ну, краще сказати, точкову діаграму з лінією тренду ще на 6 періодів вперед. На третьому аркуші вам треба зробити так само точкову діаграму з лінією тренду поліномінальна в степені 3 і спрогнозувати на 5 періодів вперед народжуваність. Ну і по температурі вам треба побудувати діаграму тільки до 2016 року і побудувати по ній лінію тренду і побачити, що вона не відповідає тій температурі, яка була в 2017 році. Сподіваюсь, я доступно розповів, відео трошки затяглося, але чекаю на ваші роботи. На все.